Привіт! Мене звати Вікторія Дмитриєнко. Зараз я поділюсь з вами погодними новинами на неділю 7 травня. Синоптики прогнозують хмарну погоду на Вінниччині. Зараз я розповім детальніше про синоптичні умови на цій території. Протягом усього дня на заході області очікується хмарна погода з періодичним дрібним дощиком. Вдень температура повітря сягатиме плюс 12 градусів, вночі очікуємо близько плюс 4. На півночі очікується хмарність без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 13 градусів, вночі температура плюс 3. У східній частині Вінниччини очікується хмарна погода без опадів, але сонечко обіцяє показатися вдень. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 14 градусів вдень та плюс 3 градуси вночі. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупиняло, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості і продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна і надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Протягом усього дня очікується хмарна погода, але суха на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме 14 градусів вище нуля, вночі – плюс 4. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, але без опадів. Температура повітря вдень – плюс 14 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 4. Протягом дня відзначимо хмарну, але бездощову погоду на території Вінниці. Температура повітря вдень – плюс 13 градусів, вночі градус сягатиме плюс 4. Не переставайте усміхатись, аби хмарки швидше розвіялись. А ми завжди чекаємо вас на нашому рідному телеканалі «Вінниччина».